Жаль, склалась критична ситуація з постачанням електроенергії. На території Київської області діють серйозні обмеження. Ми сподіваємося, що на в найближчі години ситуація буде виправлена. А зараз те, що я вам хочу сказати, це, по-перше, користуйтесь послугами національного роумінгу, якщо у вас є проблеми зі зв'язком. Мобільні оператори зараз працюють також в автономному режимі, тому таке може відбуватися, що зв'язок буде погіршуватись. Тим не менш, прошу вас не панікувати, зберігайте спокій. Зараз всі працюють на своїх місцях, всі служби задіяні у відновлення нашої критичної інфраструктури, а також у відновлення постачання електроенергії. Місцева влада також знаходиться на своїх місцях, всі працюють. В області працюють лікарні, вони всі забезпечені дизельними генераторами. В області працюють всі об'єкти, які відносяться до критичної інфраструктури. Вони також обладнані генераторами. Це ще один виклик Росії для того, щоб нас зламати. Вони не знають і не розуміють, що їм цього ніколи не зробити. Ми обов'язково переможемо і вистоїмо в цій війні.